Ми бажаємо, щоб ви завжди були відкриті до наших ідей та думок, навіть якщо вони відрізняються від вашої точки зору.
Навіть якщо ваша позиція буде відрізнятись, ми сподіваємося, що ви будете прислухатись до наших ідей та думок.
Бажаємо, щоб ви завжди знаходили способи зацікавити нас у навчанні.
Залучення зовнішніх експертів, запрошувати гостей на уроки, організовувати екскурсії та лекції від фахівців для розширення знань учнів.
Бажаємо, щоб ви були добрим прикладом для нас та завжди показували, яким має бути справжній лідер.
Я дякую вам за ваше вміння створювати педагогічно обґрунтовані уроки, які сприяють ефективності мого навчання.
Я вдячна вчителям за їхню увагу до індивідуальних потреб кожного учня і за їхню готовність допомогти кожному з нас.
Я вдячна вчителям за їхню здатність зацікавити і надихнути мене на вивчення нових речей і розвиток.
Я вдячна вчителям не тільки за те, що вони дають нам свої знання, але й за те, що вони формують наш характер, допомагаючи ставати нам кращими людьми.
Я вдячна вчителям за їхнє вміння робити таку атмосферу в класі, що я почуваюся комфортно та заохочено.